Великдень – це одне з найважливіших у християнстві свят, в яке віруючі згадують чудесне Воскресіння Ісуса через 3 дні після страти. Українці мають багато давніх великодніх традицій, в яких християнські приписи сплелися з давніми язичницькими віруваннями. Під час запікання пасок господині забороняли домашнім ходити біля печі, провітрювати кімнату і грюкати дверима. Вважалося, що через протяг тісто не підніметься. Доброю прикметою вважалося, якщо паска високо підніметься і рівномірно печеться, що означає щастя і благополуччя для всієї родини. Народні гуляння традиційно святкували Великоднім вечором. Улюбленими розвагами на Великдень, які в деяких регіонах країни тривають до 2 тижнів, можна назвати хороводи, які в Західній Україні називають гаївками, катання на гойдалках та ігри. В кожному селі є свої традиції і особливі способи виготовлення писанок. Українські майстри виготовляють справжні шедеври з неповторними малюнками і символами. У чистий четвер ще до сходу сонця селяни прибирали у хатах, стайнях, коморах та подвір'ї, а в саду і на городі господар згрібав у купу листя, бадилля бур'янів і підпалював, щоб очистити землю від морозу, зими, смерті і всілякої нечисті. Також цього дня до сходу сонця, поки ворон дітей не купав, українці брали освячену напередодні вербу, додавали її до купелі та вмивалися. Дехто заварював її ще з вечора, аби віддати всі хвороби туди. Тут ми бачимо накладання старих вірувань на християнські, адже на перехрестях жили нечисть, відьми. Говорили, що в цей час не можна ходити навпростець через перехрестя, бо наберешся чужих негараздів. Ще у чистий четверг стригли дітей. Вважалося, якщо цього дня постригтися, голова не болітиме, а жінки, аби голову не боліли, мили волосся. На Чернігівщині та Полтавщині робили сирну паску, в яку додавали багато яєць, цукор та родзинки. Її не випікали, а клали в форму, де затискали, і вона вистоювалась до свята.